Розказую вам з приводу гризіння ногтів. Ось цим лаком користуємося. Френчі "Гризи не хочу" називається. Дуже класна штука, якщо дитина мотивована і сама хоче боротися з цією звичкою, правильно, Анют? Тоді можна не поборотися і не гризти, як мазати. І тоді, коли тягнеш руки в рот, що відбувається? Десь згадуєш, да, про те, що щось не так. Анна була мотивована, ми їй пообіцяли, що якщо вона півроку не буде гризти ногті, то ми їй подаруємо той подарунок, про який вона мріяла. Відповідно, їй треба було самій якось себе контролювати півроку. От за півроку вона, в принципі, поборола. Але щоб ви розуміли, це наша третя баночка. Тобто мазали регулярно. Сама собі мазала, показую руку. Що ти так зжала кулачки? Показую ручки, пальчики приближаю, показую. Бачите, отакі ногті, це взагалі щось нереальне для неї було. Вона їх вигризала в м'ясо сюди, щоб ви розуміли. Бачите? Все підстрижено, все.